Я втрачаю волосся, не відчуваю коріння. Від новин щомиті німіє піднебіння. Радію моментам осені, вже сиві маю скроні, а небо з такою просінню і ніжні твої долоні. Плекаю секунди щастя, але очі, як дощ вологі, нехай минає ненастя окопні твої дороги. Зброя, наплічник, берці, кожен вибух відбився в серці. Янголи, Господи, крила лелечі, вбережи його, стань за плечі. Так, я тримаюсь, як ніколи, і звідки сили ті беруться. Тримаються усі довкола, хоч нерви вже як струни рвуться. Ми зможемо, я правда вірю, відчуємо і тишу, і весну. А поки що свою надію я ніжно в серце загорну.